Як ми розуміємо всі, що ми прийшли сьогодні перед Боже лице принести Йому славу за всі благословіння. І оглядаючись назад, ми сьогодні стоїмо на межі наступаючого нового 24-го року. Збігають останні часи минулого року. І кожен із нас, я розумію, що в нашому житті, коли якісь є початки, є закінчення, ми підводимо підсумки, аналізуємо прожитий чи день, і це правильно, коли ми аналізуємо наше життя, оглядаючись на прожитий день, на прожитий місяць, квартал, рік і так далі. І робимо підсумки, і ставимо собі оцінки, як я прожив. І часто буває, що ми радіємо і славимо Бога, і коли у нашому житті є все добре, коли нема ніяких трудностей, проблем. Але я б сказав би, що на цей минулий рік ми не можемо так сказати. Він був таким переживательним, рік війни, другий рік війни закінчується. І нам нелегко є, брати і сестри, ми розуміємо це, не потрібно, може, це повторювати, але ми завжди нагадуємо, тому що ми в цьому живемо. Знаєте, тако буваючи десь за кордоном, то не так часто там згадують за війну, коли йде закінчення служіння, моляться за Україну, але вони живуть в інших ситуаціях, в іншому оточенні і в інших, як кажуть, подіях, які відбуваються. І там навіть незамітно, що в іншій країні війна. І, можливо, ми так само, брати і сестри, коли десь там в інших країнах були війни, то коли була війна в Грузії, до нас приїжджали біженці, в нас навіть в церкві були, і ми це пам'ятаємо, але для нас воно якось було в стороні. Ми могли поспівчувати, якесь слово утішення сказати, але воно нас не касалося. Але сьогодні ми знаходимося серед цих подій, тривог, сирен, які лунають по декілька разів на сутки, і нам потрібно в цьому жити. Але ви знаєте, часто задається питання, чому так, чому Україну постігло те зло? І ви знаєте, я так, буває, можна зробити різний такий аналіз, результат зробити, чому так. Але я не раз задумуюся, хоч одна країна, яка є на земному шарі, чи вона післала стільки місіонерів в інші країни. Коли повертаються брати, чи в нашій області, чи в Ровенській, Волинській, Започаткували в тій країні, започаткували вони церкви, і сьогодні вони служать Богу, вони збільшуються, ті церкви. І ви знаєте, якщо ми в одиночному випадку, кожен із нас, почнемо приближатися до Бога, будемо мати таке бажання і почнемо прикладати зусилля, я вам гарантую, диявол зразу підніме атаку проти вас. Якщо ми будемо пливти отак із цим світом разом, він нас і чіпати не буде. Він буде бачити, що ми ось взяли напрямок і пливемо. Знаєте, тепле состояння, куди воно випливе. Але коли ми почнемо щось таке робити для приближення до Бога, диявол зразу буде ставити палки в колеса, і ми це відчуємо. Можуть прийти, не знаєш звідки оті проблеми. І я хотів би сьогодні про це трошки подумати над нашим життям. Я буду читати 13 розділ Євангелія від Луки із 6 віршу. Це є слова Христа, і говорить: «И сказал сию притчу: некто имел в винограднике своем посаженную смоковницу, и пришел искать плода на ней, и не нашел. И сказал виноградарю: вот я третий год прихожу искать плода на этой смоковнице и не нахожу. Сруби ее, на что она и землю занимает. Но он сказал ему в ответ: Господин, оставь ее и на этот год, пока я обкопаю ее и обложу ее навозом, не принесет ли плода? Если же нет, то в следующий год срубишь ее. Такі слова написані, я розумію, що відноситься до часу, відноситься, йде вимір часу в роках. Говорить, я вже, що мав один, некто имел в винограднике своем смоковницу, пришел искать плода ее на ней. І говорить, що вот я вже третій год прихожу искать плода. І я розумію, брати і сестри, що це є притча, але вона відноситься до кожного, хто став на дорогу спасіння, хто бажає принести плід, і Бог цього бажає. І якщо ми візьмемо некто, ми розуміємо, що це є Отець Небесний, який створив весь світ, І говориться за того виноградара, який ходив, дивився на цю смоковницю, і приходить оцей Господин, Отець Небесний приходить і шукає плоду там, в тому винограднику, це є притча. І так само Бог приходить в виноградник, в церкву Його і починає шукати плоду. Він обдивляється кожного із нас. Я розумію, що час війни, він такий, знаєте, який спонукає нас до якихось певних дій. І що могли, кожний те робив, старався. І, можливо, то було таке поверхневе, що його видно всім людям, і можна зробити порівняння, навіть люди, які не знаходяться в церкві, не знаходяться у його винограднику, і, можливо, набагато більше таких, знаєте, справ для тіла, для того, щоб людям було що поїсти, во що одітися і так далі. Багато таких речей і люди цього світу роблять. І ви знаєте, може, як я сказав, навіть більше за церкву Божу роблять, прилагають старання, рискують своїм життям, своїм здоров'ям і працюють для того, щоб Бог дав мир для нашої країни. Але я хотів би трошки іншу сторону взяти нашу духовну, які ми приносимо плід для Господа. Якщо ми візьмемо народ ізраїльський, який був у єгипетському полоні, і коли ми знаємо, фараон, вони робили там солому, мали, робили кирпичі для того, щоб для тієї країни працювали вони. І коли Мойсей прийшов і говорить: відпусти народ для того, щоб нам поклонитися живому Богу, що сказав фараон? О, у вас багато є думок, каже, ви зайняті думками, у вас є багато вільного часу. І говорить до тих, хто там наблюдали за ними, говорить, дайте їм більше роботи, навіть не дайте їм соломи, а щоб вони її ходили і самі збирали. І тому, знаєте, в цьому є теж якесь порівняння. Сьогодні ворог душ людських, він хоче нас загрузити чим попало, чи то нашими домашніми справами, чи нашими роботами, і чим тільки ми не подивимося і проаналізуючи наше життя, ми розуміємо, і я скажу, я не помилюся, якщо я скажу, що ворог старається мене загрузити усім таким потойбічним, лиш би в мене не було спілкування з Богом, лиш би я відвертав увагу від того, що говорить Бог, лиш би я не вникав у Слово Боже, лиш би я не мав общення в молитві з Богом, диявол все піднесе на блюдечку, ось тобі йди, ось тобі працюй для тебе, для блага, для сім'ї, Для церкви, для країни, і багато цих речей можна називати. Диявол не помінявся. Як тоді був фараон, сьогодні диявол в іншому напрямку, він працює для того, щоб ми не плодоносили для Господа. Якщо ми прочитаємо, час швидко біжить, але Галатам 5 розділ написано, які є плоди Духа, а які є плоди нашого тіла. І там чітка є різниця, на що Бог звертає увагу, яке має бути наше плодоношення. І ще читаю коротенько, також ще одна притча, і начал, це є 12 розділ Марка, з першого віршика, и начал говорить им притчами: некоторый человек насадил виноградник, обнес оградою и выкопал точило, и построил башню, и отдал его виноградарям, отлучился, и послал в свое время виноградарям слугу принять от виноградарей плодов из виноградника. Они же, схватив его, били и отослали ни с чем. Опять послал к ним другого слугу, ему камнями разбили голову и отпустили его с бесчестием. И опять иного послал, и того убили, и многих других то убили, то били, то убили. Имея же еще одного сына любезного, его напоследок послал к ним, говоря: постыдятся сына моего. Но виноградари сказали друг другу: это наследник, пойдем убьем его, и наследство будет наше. И, схватив его, убили и выбросили вон из виноградника. Что же сделает хозяин виноградника? Придет и предаст смерти виноградарей и отдаст виноградник другим. Хороший початок, да? Насадив господар, насадив виноградник, обнес його оградою, говорить, подвел, викопав точило, построїв башню і отдав його виноградарам, отлучився. Сьогодні це, брати і сестри, є на землі. Господь Бог, який сина свого віддав, церкву свою насадив, що ми не маємо, брати і сестри, як я сказав, за те, що ми живемо в період війни, але наші будинки цілі, Хто виїхав із нашого міста, вони десь живуть, але хто із-за причини, що розрушений будинок, нема йому де жити, ніхто не пострадав. Це є милість Божа над нами, брати і сестри. Скільки разів у рік у нас було служіння, скільки разів були вранці молитви, я розумію, Отець Небесний, Він приходить і обдивляється його виноградник, кладе милість на милість, милість на милість, і вона обновлюється кожний ранок, і він чекає плоду. Якого чекає плоду? І ви знаєте, я так, задумуючись над тим, що написано в Галата, і говориться, плоть желает противного духу, а дух противного плоти. Они друг другу противятся так, что вы не то делаете, что хотели бы. Я думаю, якби я запитав, кого є зараз присутні в залі таке щире бажання служити Господу, служити так, як Він хоче цього, я думаю, ніхто не сказав би, що я не хочу. Кожний у нас, я і ви, ми маємо це бажання принести плід для Господа. І ви знаєте, я б хотів би момент один такий затронути і буду закінчувати, і ми будемо молитися. Написано: плод же Духа, любов, радость, мир, долготерпение, благость, милосердие, вера, кротость, воздержание, на таковых нет закона. І я розумію, оце самий перший плід, який маємо ми принести для Господа, і Бог цього желає. Він не хоче, брати і сестри, можливо, не відкидає в сторону отого, що ми робимо, те, що ми працюємо на благо народу, який живе в нашій країні. Слава Богу, що ми розуміємо і це робимо, що робимо добро, не унивая, але самий перший плід, брати і сестри, у любій нашій праці, щоб була любов, радость, мир, щоб ці були плоди, які угодні є, щоб ми кожний новий день починали з оцих плодів. Хто до нас позвонив, щоб ми раділи, що ми маємо хоча б таке. Одна сестра говорить, яка я дякую Бога, що ми маємо цей вайбер і можемо поспілкуватися. Але як ми використовуємо, для якої цілі, чи той вайбер, чи іншу якусь програму, чи телефон, для якої цілі. І ви знаєте, воно вже так прийшло у дію, воно вже так привиклося. Один день немає інтернету, другий пропав зв'язок. Люди, ви знаєте, ходять як зомбі. Що робити, як поспілкуватися, хочеш позвонити, не можна, їдеш в дорозі, не знаєш дороги, Теж не можеш вийти, карти немає, вже це давно забуте. І що нам приносить те, що ми маємо сьогодні? І добрі, кажеться, речі, які ми маємо в житті. Але тут друге говорить, плоть желає противного духу, а дух противного плоті, я вже читав. І діла плоті известны, вони суть. І багато там речей, їх, знаєте, навіть оці перші віршики, їх не хочеться читати, їх не хочеться якби згадувати, блуд всякий там, перелюб, от, нечистота, непотребство, идолослужение, волшебство, вражда, которая ссоры, зависть, гнев, распри, разногласия, соблазны, ереси, ненависть, їх безліч, кажеться. І ви знаєте, як хотілося би, щоб кожен із нас зробили перегляд у своєму житті і принесли плід покаяння перед Богом, щоб ми могли, схиляючи коліна, і сказати: Боже, я сьогодні переміг, я сьогодні приніс плід терпіння, я вже не роздражаюся на якісь маленькі речі, які є в моєму житті, і я приніс плід терпіння, я приніс плід любові, я вже не роздражаюсь, не обіжаюся, не злословлю, не говорю клевети і так далі, і не говоря навіть оті більші гріхи, які ведуть до смерті, до загибелі. І тому як хотілося би, щоб у нашому житті, брати, оці духовні плоди, щоб вони преізобілували. І я розумію, що саме перше, церква Божа, вона буде братися від землі по аналізу духовних плодів. Якщо в нас буде любов, якщо в нас буде радость, мир, довготерпіння, кротость, воздержання, віра, я скажу, якщо в нас це буде і буде преізобілувати, буде доповнюватися, плід плоду буде сприяти, щоб принести ще більший плід за Господа, ми будемо підхоплені з церквою Господньою. Але якщо в нас, брати і сестри, будуть оті діла плоті, і можна сказати, то плоди нашого тіла, яке може в розпусті, яке, можливо, ходить десь не на тих територіях, які Бог повелів і поставив ограду. Як ми пригадуємо Діна, дочь Лії, вона переступила оту межу і пішла подивитися, як живуть жителі тої країни. Їй то було цікаво. Дорога молодь, сьогодні ви живете в Нелегкий час. Сьогодні дуже якби треба пильнувати, щоб не переступити оту межу, яку поклав Господь, межу в телефоні, в інтернеті, межу цього світу, щоб нам нічого не сподобалося, як сподобалося Ахану, оте закляте, те, що Бог повелів, не ходи, не чіпай, нічого не візьми звідти. І коли приходить момент, коли починають уже по сімействах доходити і дають запитання Ахану, говорить, для чого ти це зробив? А він говорить, воно мені сподобалося. Скільки є сьогодні речей, які подобаються нашим очам, подобаються нашим вушам, подобаються нашому тілу одіти щось таке, чого немає в інших. Хай Бог береже вас, молодь, хай Бог береже таке старше покоління, наскільки є сьогодні небезпечний час. І диявол, як той фараон, він все нове і нове пропонує нам. Може, кажеться, з першого погляду, ну воно не зовсім таке гріховне, не зовсім таке, що принесе, можливо, розлад, принесе розчарування в моєму житті. Але диявол, він є хитрий, хай Бог нас збереже. І на канун, на закінчення цього року, щоб ми іще раз передивилися своє життя. Сьогодні є ще можливість, поки серце б'ється в грудях, сказати: Господи, прости, де я плодоносив тілом своїм, де я служив на діла диявола, звільни мене від цього. Хай Бог нам допоможе, а ми за все Його прославимо в житті. Амінь.